Хромакей – спасіння для кіноіндустрії. Та чи насправді це так? З появою зеленого екрану більшість знімальних команд переїхали до павільйонів і з них не вилазять. Проте в нашому світі існує безліч будівель, які виглядають моторошніше за будь-який графонистий графон. Історії будинків у цьому ролику оповиті такими загадковими подіями, що навіть Ес Те Бе не придумає. В цих стінах були зняті культові хорори, і ти можеш їх відвідати. Тож час одягати підгузник та відправлятися на локації, від яких не те що мурахи, а слони по шкірі. Жахливі речі тут відбуваються в кожній квартирі, а вночі чуються крики. Такими легендами пронизаний маєток Дакота на Манхеттені. І не дивно, з ним пов'язана досить відома трагічна подія. восьмого грудня тисяча дев'ятсот вісімдесятого року тут був застрелений один із бітлів Джон Леннон. Біля входу в маєток, коли повертався додому з вечірнього звукозапису. Леннон увійшов до арки будівлі, де його наздогнали чотири з п'яти випущених куль. Стрілком виявився божевільний шанувальник на ім'я Марк Чепмен. Після вбивства він залишився на місці злочину і, сидячи на бордюрі, читав роман Джералда Селенджера «Над прірвою в іржі». Сидів, читав, поки не прибула поліція. У тисяча дев'ятсот шістдесят восьмому році маєток послугував локаціями для фільму «Дитина Розмарі». Одного разу вночі у жінки трапляється видіння, що її гвалтує якась демонічна істота. На ранок вона бачить сліди від кігтів на спині. Пізніше Розмарі починає підозрювати, що її сусіди – адепти сатанинського культу, котрі будують плани щодо її ще ненародженої дитини. Саме на фоні Дакоти розгортаються головні сцени фільму про хлопчика, який підвладний демонові, і якийсь культ дійсно панує в цій будівлі. Купити квартиру тут ой як непросто. Щоб придбати апартаменти в Дакоті, ти повинен надати фінансові звіти та податкові документи, пройти перевірку та заплатити понад тисячу доларів лише за подання заявки. Після всіх формальностей твоя кандидатура буде виставлена на розгляд ради мешканців, які проведуть ритуал з безголовим півднем та подумають, приймати тебе в ряди своїх чи ні. У дві тисячі одинадцятому році рада кооперативу була звинувачена в упередженості і зіткнулася з позовами про расову дискримінацію з ініціативи колишнього члена правління, який жив у Дакоті.
Знаменитості тут теж взагалі не мають ніяких переваг. Наприклад, до списку тих, кому відмовила Рада мешканців, входить Антоніо Бандерас, Шер, Мадонна та декілька інших знаменитостей. У тисяча дев'ятсот сімдесят четвертому році Стівен Кінг та його дружина Табіта провели одну ніч у готелі Стенлі, у якому неодноразово зупинялися важливі гості. Готель незабаром мав закритися на зимовий сезон. По цій причині у ньому практично не було гостей. Коли Табіта лягла спати, Стівен пішов блукати коридорами, після чого спустився в бар, де подавав напої бармен на ім'я Гренді. Потім Кінг повернувся в номер, пішов до ванної кімнати і коли відсовував рожеву фіранку, в його голову прийшло дуже дотепне запитання: а що, коли тут хтось помер? Натхненний порожнечею величезного готелю та його віддаленістю від цивілізації, він написав «Сяйво». Роман побачив світ у тисяча дев'ятсот сьомому році і став першим бестселером Кінга у твердій обкладинці. Незабаром за екранізацію книги взявся Стенлі Кубрик. Роль Оверлука в екранізації виконав готель Тімберлін Лодж. Його збудували в далекому тисяча дев'ятсот тридцять сьомому році на південному схилі гори Худ у штаті Орегон. До цього дня він є популярним туристичним об'єктом, який щорічно приваблює близько двох мільйонів осіб. У книзі фігурує номер двісті сімнадцять, але власники готелю попросили Кубріка відмовитися від нього, бо боялися, що після виходу фільму гості не захочуть зупинятися у цьому номері. Хоча, як на мене, навпаки, трішки б хайпонули. Режисер пішов їм назустріч, тому у картині використовується номер двісті тридцять сім. Такого номера немає в готелі Тімберлін Лодж, як і немає на його території знаменитого лабіринту із живоплоту. Перед тим, як відправитися на наступну локацію, перевір підписку та підтримай відео вподобайкою, адже українського контенту має бути більше. А ось в цій будівлі народився Франкенштейн, а Дракула приймав участь в шоу «Холостяк» та обирав собі наречену. Оклі Корт в місті Беркшир в Англії, можливо, й був збудований людьми, а не сатаною, проте він таки манить представників хорор-індустрії. Екранізація шоу жахів Рокі Хоррора тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого року – одне з найперших зображень відвертої сексуальності. Популярний британський мюзикл являє собою пародії на науково-фантастичні фільми та фільми жахів середини двадцятого століття. Цікавий факт. Історія про милого трансвестита із Трансильванії входить до числа класичних культових фільмів, а з дві тисячі п'ятого року ще й до Національного реєстру фільмів Бібліотеки Конгресу С Ш А. Як фільм, що є культурно, історично та естетично визначеним.
Шоу жахів Рокі Хоррора – єдиний фільм, який використовував як інтер'єр, так і територію біля будівлі Оклі-Корт. Однак студія Хаммер регулярно поверталася в маєток для відтворювання інших фільмів жахів. В стінах будівлі створювали такі екранізації, як «Наречені Дракули», «Рептилія», «Чума зомбі» та багато інших. Оклі-Корт – це заміський готичний особняк у вікторіанському стилі з видом на річку Темзу. Знаходиться в селі Уотер Оклі в англійському графстві Беркшир. Він був побудований в тисяча вісімсот п'ятдесят дев'ятому році і в даний час використовується як готель класу люкс. Маєток звели для сера Річарда Холосея, який одружився в тисяча вісімсот п'ятдесят сьомому на Елен Еванс. Через п'ять років Річард Холсей був призначений шерифом графства Беркшир, а в тисяча вісімсот шістдесят п'ятому світовим суддєю, тож такий пафосний маєток однозначно личив йому. Під час Другої світової війни Оклі-Корт використовувався як англійська штаб-квартира французького опору. І, як кажуть, в одній із спалень ночував президент Шарль де Голль. У той час, як готель може похвалитися сто вісімнадцятьма номерами, шанувальники фільму про Рокі Хоррора обов'язково захочуть один із дев'яти особняків люксів. Це єдині готельні номери, які є частиною оригінальної структури маєтку. За двісті шістдесят фунтів стерлінгів ти можеш забронювати номер в готелі Оклі-Корт, повноцінний англійський сніданок, полуденний шведський стіл на галявинах і нічний показ фільму. Тож я пішла збирати речі, щоб відвідати фестиваль в честь милого трансвестита із Трансильванії. Рівно сто років тому біля скель розбилося судно з рибалками. І ось тепер місто огортає щільний туман, який розривають буйні примари минулого. Шедевр Джона Карпентера, фільм «Туман» тисяча дев'ятсот вісімдесятого року, було знято в Point Reyes Station, крихітному містечку в Каліфорнії. В давнину люди вірили, що в тумані ховаються неймовірні монстри. От і режисер відтворює цей архетиповий страх у своєму фільмі. Сама світлова вежа є шістнадцятигранною конструкцією з кованої залізної пластини, а ліхтар знаходиться на висоті одинадцять метрів над землею. У ніч з дванадцятого на тринадцяте листопада тисяча дев'ятсот сімдесят четвертого року Рональд Дефео застрелив всіх своїх батьків, а також двох братів і двох сестер з тридцятип'ятикаліберної гвинтівки. Трагедія відбулася у будинку на Оушен Авеню сто дванадцять, Лонг-Айленд. До реставрації будівля мала вікна, які були схожі на очі. Приблизно через рік у особняк, де сталося масове вбивство, в'їхали Джордж та Кеті Лац із трьома дітьми.
Найкращий варіант, щоб переїхати із сім'єю. <laughs> На новому місці вони провели менше трьох місяців. Із їх слів, їм довелося рятуватися від переслідування надприродних сил. Шалена історія, що з ними відбулася, лягла в основу спочатку книги, а потім і фільму. Хорор «Жах Амітівіля» режисера Стюарта Розенберга вийшов на екрани в тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятому році і започаткував цілу сагу, що складається переважно з дешевих другосортних стрічок. Знімати його хотіли у реальному будинку, але місцева влада не дозволила. Чому? Перший сезон серіалу антилогії «Американська історія жахів» розповідає про сім'ю, яка переїхала до шикарного будинку, звісно, з моторошним минулим. Відповідну локацію вибрав художник-постановник Марк Вартінгтон. Йому сподобався маєток, розташований у районі Кантрі Клаб Парк у Лос-Анджелесі. Будівлю було збудовано на початку ХХ століття Альфредом Розенхаймом, президентом місцевого відділення Американського клубу архітекторів. На початку тисяча дев'ятсот тридцятих маєток недовго орендував актор Едвард Еверетт Хортон. Потім нерухомість перейшла у власність католицького ордера черниць, які прибудували каплицю. В американській історії жахів каплицю прибрали за допомогою комп'ютерної графіки. Особняк Розенхайма – справжня кінозірка, яка встигла знятися у багатьох фільмах та серіалах. Наприклад, його можна побачити в епізоді Хеллоуіна четвертого сезону «Баффі винищувачка вампірів». За сюжетом у цьому будинку проходить галаслива вечірка. Свято стає набагато цікавішим, коли з'ясовується, що винищувачці та її команді доведеться битися з демоном, який харчується людськими страхами. А ось події кошмару на вулиці В'язів розгортаються в Спрінгвуді, вигаданому містечку в штаті Огайо. У фільмі його роль відіграв Лос-Анджелес, а реальна адреса будинку, в якому жила Ненсі Томпсон разом з матір'ю, тисяча чотириста двадцять вісім Ер Дженнесі Авеню. Двоповерховий особняк з кількома спальнями та ванними кімнатами збудували у тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році. Його справжній екстер'єр, тобто зовнішній вигляд будинку, використовувався на зйомках трьох картин – першої, другої та сьомої частини. При цьому змінювався колір парадних дверей. Спочатку вони були синіми, потім стали червоними, а в новому кошмарі Вес Крейвен вирішив повернутися до оригінального варіанту. До середини нульових років будинок помітно занепав і його виставили на продаж. Маєток придбала Енджі Хілл, якій довелося витратити чимало сил і грошей, щоб привести в ньому все до тями. В рамках капітального ремонту вона позбулася старого інтер'єру та задньої частини будівлі.
При цьому залишивши каркас та фрагмент фасаду. Проте все ж таки виконана нею реконструкція торкнулася дев'яноста відсотків будинку. Та щоб віддати шану кошмару на вулиці В'язів, Хіл вибрала для головних дверей червоний колір, який ми найчастіше бачимо у фільмі. Як би сильно зелені екрани не створювали моторошну атмосферу, відчути її в житті не вдасться. А от легенди та плітки навіюють неповторні враження від перебування в старих маєтках. А якщо ти хочеш більше дізнатися про те, як створюються хоррори, welcome to наш Patreon. Там ми по дрібницям розжували цю тему. Також ти можеш підписатися, щоб підтримати наш проект. Поділися в коментах, яку б із цих локацій ти хотів би відвідати. Та не забудь підписатися, щоб потім не шукати в бібліотеці відос. До зустрічі в наступному ролику.